Для приготування бальзамічного оцту я використовую і синій, і білий виноград. Байдуже, в якій пропорції, може бути і такий, і такий. Я його мию і відриваю тільки ягоди і складаю їх в каструльку. Я обірвала всі ягідки виноградні і тепер буду його товкти руками, щоб він був геть весь роздушений, щоб гарно пустив сік. Після цього, коли весь виноград я подрібнила, я ставлю його на плиту, кришкою каструлю не закриваю і на малесенькому вогні варю годин п'ять-шість, для того, щоб ця суміш зменшилася процентів на сорок. Пройшло п'ять годин. Лишня волога випарувалась з нашого винограду, він зменшився практично вдвоє в об'ємі, в об'ємі і сильно загустів. Тепер потрібно його охолодити і залишити на ніч в холодному місці, в холодильнику або де там у вас є холодна кімната, щоб він гарно відстоявся. І завтра вранці продовжимо далі робити з нього бальзамічний оцет. Пройшла ніч. Вчора ввечері я поставила мою виноградну суміш у холодильник і цілу ніч вона відстоювалася. Бачите, яка стала густа. Тепер я продовжу готувати бальзамічний оцет. Сьогодні сюди, в цю суміш, потрібно додати листочки, можна і стебла, ну, словом, додати м'яту і базилік. Можна додати не обов'язково молоді ці рослинки, а отак ножницями я ріжу все, і стебла, і листочки. Це не має значення тому, що цю всю суміш через сутки, через добу я буду все одно відціжувати через марлю, протирати через сито. Тепер всю цю суміш з базиліком і м'ятою потрібно гарно вимішати і довести до кипіння. Як тільки закипить, потрібно зняти з огня, з вогню, охолодити і ще раз добу витримати це все в холодильнику. Пройшла доба. Наш майбутній бальзамік гарно настоявся з базиліком і м'ятою. Тепер залишилось його процідити. Переціджую його на друшляку, перетираю гарно, щоб видалити всю вологу, щоб залишився тільки сухенький жмих. Після того, як я перетерла виноград, я ще додатково його викидаю ось на таку цупку тканину і віджимаю усю рідину, щоб залишився тільки сухий жмих.
Віджату рідину ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Після того, як наш бальзамік закипів, я вливаю приблизно двісті мілілітрів домашнього винного оцту. І тепер залишаю його, щоб він охолонув приблизно градусів до сорока. І після цього, як він охолоне, додаю ще двісті грам меду. Мед додаю потрошки і пробую. Буває так, що виноград солодший попадається і меду потрібно менше. Буває, що потрібно і всі двісті грам влити. Так що пробуйте на ваш смак. Тепер наш бальзамік потрібно охолодити і розлити по баночкам чи бутилочкам, так як ви його будете зберігати. І чим довше буде зберігатися цей бальзамічний оцет, тим він буде смачнішим і густішим. Всім бажаю смачного!